Вивчай разом зі мною сто англійських поширених фраз.
How are you?
Як справи?
I'm fine, thanks.
Я добре, дякую.
What's up?
Як ти? Що нового?
Long time no see.
Давно не бачились.
Have a good day.
Гарного дня.
Good luck.
Удачі.
Congratulations.
Вітаю.
See you later.
Побачимось пізніше.
Nice to meet you.
Приємно познайомитись.
Вивчай разом зі мною сто англійських поширених фраз.
Excuse me.
Вибачте.
I'm sorry.
Пробач.
Thank you.
Дякую.
You are welcome.
Будь ласка.
No problem.
Нема проблем.
That's okay.
Все нормально.
Never mind.
Не зважай.
Happy birthday.
З днем народження.
Merry Christmas.
Веселого Різдва.
Happy New Year.
З Новим роком.
Вивчай разом зі мною сто англійських поширених фраз.
What time is it?
Котра година?
Where are you from?
Звідки ти?
How old are you?
Скільки тобі років?
What do you do?
Чим займаєшся?
Where do you live?
Де ти живеш?
I don't understand.
Я не розумію.
Can you repeat, please?
Повторіть, будь ласка.
Please speak slowly.
Говоріть повільніше, будь ласка.
What does it mean?
Що це означає?
How do you say this in English?
Як це сказати англійською?
Вивчай разом зі мною сто англійських поширених фраз.
I don't know.
Я не знаю.
I think so.
Думаю, так.
I don't think so.
Не думаю.
Maybe.
Можливо.
Of course.
Звичайно.
Absolutely.
Абсолютно.
That's true.
Це правда.
That's not right.
Це неправильно.
Are you sure?
Ти впевнений?
I'm not sure.
Я не впевнений.
Вивчай разом зі мною сто англійських поширених фраз.
I like it.
Мені це подобається.
I don't like it.
Мені це не подобається.
It's interesting.
Це цікаво.
It's boring.
Це нудно.
It's easy.
Це легко.
It's difficult.
Це важко.
I'm hungry.
Я голодний.
I'm thirsty.
Я хочу пити.
I'm tired.
Я втомлений.
I'm busy.
Я зайнятий. Підкорміть мене лайком та підпишіться, щоб не загубили мене.